Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде розпаковка посилки з сайту IHERB. Тут всі товари замовлені по акції мінус двадцять відсотків на добавки, окрім однієї добавки для собаки, яка була без знижки, і одного товара з розділу пробників. Якщо ви любите дивитись відео з розпаковками замовлень з сайту IHERB, ставте, будь ласка, лайк і підписуйтесь на канал. Продовжуйте перегляд. Ця посилка дійшла дуже швидко, за сім днів. Спочатку покажу, що я обрала з розділу пробників. Замовила ось таке печиво від Simply Miles. Раніше дуже часто його купляла, але потім воно зросло в ціні. І побачивши в розділі пробників за ціною десь приблизно сто гривень, одразу ж вирішила замовити, там його було декілька видів. Не знаю, чи є зараз воно по такій самій приємній ціні, потрібно перевіряти, тому що воно то з'являлось в розділі пробників, то знов зникало, було розпродано. Виготовляється з мигдальної муки, всього тут сто п'ятдесят шість грам в коробочці. На порцію, яка складається з чотирьох штук, тобто двадцять дев'ять грам, міститься шість грам доданого цукру, сто п'ятдесят калорій. Також тут є протеїн, його два грама, кальцію двадцять міліграм, це два відсотки від добової норми, та калію сто двадцять міліграм, заліза один і вісім міліграм. І знизу ви можете бачити великими англійськими літерами збоку на упаковці склад. В складі містяться мигдальні горіхи, пікан, кокос, тапіока, органічна кокосова олія, органічний кокосовий цукор, екстракт ванілі, бекінг-сода, морська сіль, екстракт розмарину, крем оф тартар і якийсь arrowroot. Не знаю, що це таке. Якщо вам цей інгредієнт знайомий, напишіть, будь ласка, в коментарях. І якщо ви купляли печиво від Simply Miles, напишіть, яке саме вам подобалось, тому що там їх багато видів було на сайті. Для собаки повторила без знижки, тому що вже закінчились вітаміни, які призначені для боротьби з алергічними реакціями та заспокоюючі. Для всіх собак шістдесят жувальних кісточок всередині пакета зі смаком качки, які містять в своєму складі олію лосося, антарктичний криль, колострум та кверцетин. Багато разів показувала, що замовляла. Хороша ціна була зі знижкою, але і без знижки вони коштують не так дорого. Також тут є L-тіанін. Для такого гарного складу нормальна ціна в порівнянні з іншими вітамінами. Нам вони допомагають боротися з проявами алергічних реакцій, підтримують імунітет у собаки, тому періодично через деякий проміжок часу ми їх собаці даємо. Також замовила добавку, яка ніколи не буде зайвою в нашій родині. Зараз цей час це комплекс вітамінів групи Б в біоактивній формі. Тут шістдесят веганських капсул. Приймати потрібно по дві капсули в день, тобто на одну людину тут тридцять порцій. Хороший перевірений бренд Life Extension, в нього робочі працюючі добавки. Також мені подобаються вітаміни групи Б від Natural Factors, теж в біоактивних формах, від Paradise Herbs і від бренду Kale. Їх періодично замовляю, коли є знижка і коли ці комплекси є в наявності на сайті. Для підтримки нервової системи обов'язково водорозчинні вітаміни, я вже багато разів казала, вони не передозуються в нас в організмі. Ще одна повторна покупка для дитини – це залізо від бренду Carlson. Теж такий бренд, від якого я бачу хороший ефект від всіх добавок цього бренду. Гарна форма, жувальна. Тут таблетки з полуничним смаком, профілактичне дозування п'ятнадцять міліграм на одну таблетку. І ще хочу сказати, що мені подобається в бренді Carlson те, що ті добавки, які ми купляли в жувальній формі, які можна давати дітям, вони хоч і смачні, але містять в своєму складі менше одного граму доданого цукру. Можна давати дітям з чотирьох років, тут шістдесят порцій на баночку, і дитина приймає декілька днів на місяць, коли є втрати заліза.
І залишились, друзі, в мене три великих банки. Я зараз роблю упор більше на добавки, які представлені або в рідкому вигляді, або в жувальній формі з мінімальним складом цукру, і добавки, які у порошку, тому що вони краще засвоюються, менше оцих непотрібних капсул потрібно ковтати. Якщо є проблеми зі шлунково-кишковим трактом, то добавки, які в вигляді порошку ви розчиняєте в воді, вони будуть краще і добре засвоюватись. Тому перша добавка, яку я обрала, це колаген. На цей раз вирішила спробувати від бренду LifeFlow. Ніколи такий колаген не замовляла. Це я обрала без смаку, по-моєму, там на сайті є і інші якісь види, треба подивитись. Точно я не роздивлялась, бо не розглядаю якісь з добавками види колагену. Тут триста шістдесят грам у баночці, велика кількість порцій, їх шістдесят, і в одній порції шість тисяч міліграм гідролізованого бичачого колагену. Ніяких додаткових компонентів тут не міститься, вітаміну С, гіалуронової кислоти немає, але їх я додам окремо. Спробую, потім розкажу вам, який ефект від цього колагену. Ціна була дуже приємна. Ще одна дуже важлива добавка, яку я раніше приймала в капсулах або в складі різних комплексів, це L-тирозин. Замовила на цей раз у порошку, знайшла, що він є у порошку, є в порошку ця амінокислота від бренду Nutricost. В них добавки достатньо бюджетні, але якісні. Тут така велика баночка, аж на двісті п'ятдесят порцій. В одній порції міститься один грам тирозину. По ціні виходить це набагато вигідніше, ніж купляти в капсулах. І для чого нам потрібен тирозин? По-перше, для нормальної роботи щитовидної залози, тому що гормони Т три і Т чотири виробляються з тирозину. По-друге, він допомагає нам боротися зі стресом, допомагає виробленню гормону дофаміну, гормону радості і того, щоб ми хотіли чогось досягати. Потім підтримує нервову систему і також бореться з проявами передчасної сивини. Тут всього порошку двісті п'ятдесят грам на баночку, і думаю, що всередині повинна бути мірна ложка. Дуже-дуже цікаво, який він буде на смак в порошку. Якщо ви теж цікавитесь цим питанням, то задавайте в коментарях. Я найближчим часом закінчу попередню добавку в капсулах і відкрию цю баночку. І остання добавка в цій посилці, в великій важкій упаковці. Якийсь новий для мене бренд NutraBio, але упаковка дуже красива. Бачите, як вона виглядає. Це L-глютамін, також амінокислота, яку я приймаю на постійній основі. Тут аж п'ятсот грам у баночці, вистачить дуже надовго. Вказано, що в ній міститься сто порцій. В одній порції стандартне дозування добове п'ять грам. Допомагає загоювати слизову оболонку шлунку та кишківника, підтримує імунну систему. Для цього я його і приймаю. Не хочу припиняти поки цей прийом, тому що бачу хороший ефект. Я дуже задоволена, що вдалося замовити по вигідній ціні всі ці добавки. Якщо ви приймаєте глютамін, напишіть, будь ласка, від яких брендів вам більше подобається. Дякую всім, хто використовує мій промокод для купівлі товарів на сайті IHERB. Він буде на екрані в описі під відео. Посилання на всі продукти, які я показала, також буде в описі під відео. Підписуйтесь, будь ласка, на мій телеграм-канал, будемо з вами там спілкуватися, якщо вам цікава тема косметики, різних акцій, які бувають на сайті IHERB, тема добавок. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою, приємних і корисних покупок. Пишіть, що ви замовили собі по такій акції, якщо робили замовлення. І до зустрічі в наступних відео. Всім до побачення, друзі!